Вогні ялинки запалили о 17-й годині в Ужгороді на площі Шандора Петефі. Туди прийшли жителі та гості міста. Для них актори Закарпатського академічного обласного театру «Ляльок Бавка» провели концерт. Ялинку встановили за гроші меценатів. Про це Суспільному розповіла начальниця управління молоді та спорту Ужгородської міської ради Алла Чернобук. За її словами, цьогоріч не купляли прикрас та гірлянд.
Ялинка цього року у нас буде традиційною, як ви бачите. Вона має висоту 19 метрів, але для оздоблення ми не використовуємо жодних нових іграшок, жодних нових прикрас і ліхтариків. Всі прикраси закуплені ще в 2021 році, так як в країні війна, і ми одноголосно прийняли рішення про те, що кошти з міського бюджету мають бути спрямовані на цілі, які потрібні зараз в умовах війни і максимально на наших захисників, наших військовослужбовців. Що стосується монтажу і встановлення ялинки, то на монтаж та демонтаж не виділялось жодних коштів із міського бюджету. Монтаж і демонтаж ялинки був здійснений за рахунок наших меценатів. У разі блекауту ялинка буде засвічена від генераторів і альтернативних джерел живлення. Про її режими освітлення ми також будемо анонсувати на сторінці Ужгородської міської ради.
Чесно, ну зараз треба, так як уже люди зібралися. А взагалі думаю, що краще повременити з цим, тому що війна і люди там гибнуть. Я вважаю, що краще було б, чесно, і з ялинкою хорошо, без, ну якось так, двояко. Я не можу сказати точно. Цікаво і з ялинкою, але і війна теж.
Війна рано чи пізно закінчиться, а дитинство треба зберегти і треба дати радість дітям, щоб вони це і запам'ятали, і все ж таки порадували і себе, і батьків, і батьки згадали своє дитинство. Однозначно треба.
Нам треба ялинку, щоб Миколай приходив і за нашу Україну любив нашу Україну всі, щоб всі діти любили наше щастя і нашу Україну любили.